Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Прийшла мені посилочка з тримачами для помідорок, для гронок з помідор. І зараз я її розкрию, і ми подивимось, що там, і будемо намагатися причепити їх. Ось воно ще так запаковано. І зараз подивимось, що ж там і як вони виглядають. Ось вони. А тут ще ці метелики. Це липучки якісь для комах. Я замовила, щоб у горщики, у квіти в домі, в хаті втикнути, і щоб комахи, бо жуки якісь завелись, заповзають скрізь сітку москітну. Хочу повтикати, замовила 4 штучки, будемо дивитися, як буде ловити чи ні. І ось вони тримачі. Тут, здається, 50 штук їх, якщо я не помиляюсь. Називається, бачите, агротеплиця. Це виробник, мабуть. Ось так виглядає тримач. І зараз ми підемо і подивимось, як його причепити. Так, ось вона гронка, і ось вона, бачите, наливається. І доволі оце все одна гронка. І доволі важка буде ця гронка. І минулого року в мене деякі сорти отут, зараз не видно, отут перегиналися і ламалися. Зараз спробую вдягнути. Ну, ось я намагалась зробити, але ви бачите, однією рукою я отут пошкодила. І потрібно так розгинати, і І обома руками вдягати, щоб не пошкодити саму гілочку. Ось, вдягнула, трошки, бачите, пошкодила, тому що однією рукою незручно це робити. Зараз ще одну спробую. Тут вона ще маленька, але теж багато їх на гілочці, і коли буде наливатися, то буде так одні. От, коли маленькі, то краще вдягається. А та вже така грубенька і, ну ось. І вона, зараз покажу. І вона, коли буде наливатися, ця гронка помідорна, то важка буде, і ось вона буде отак, бачите, згинатися під вагою, але не переломиться. Так, я сподіваюся. Ось так тримається добре, не впаде. Зараз ще одну спробую. Такі вже великі не буду, тому що потрібні обидві руки. Так, як підійти, щоб не... О, ну ця тоненька, вона і так вставиться. Ось так. Все. І ось так тримається добре і не буде ламатися. Ну, мені подобаються такі штучки. Вони багаторазові. 50 штук, я думаю, що мені вистачить на всі кущі. Вже пройду по помідоркам, покажу. Деякі сорти, ось я бачу, пустоцвіти не зав'язують всі квіточки. Чомусь посипались, щось не вистачає. Саме оцей сорт. Якось такі рихлі. Отут бачу, що зовсім один помідорчик. Тут теж один помідорчик. Що це за сорт? Ось як називається цей сорт. Це чорний, здається, з чорних помідорів. Ну, такий.
А тут ось поряд, то бачите, всі помідорки зав'язав. Ось тут, ось гронка. Всі помідорки зав'язані, не посипались. А цей сорт, саме цей сорт чорний, вони чомусь погано зав'язують. Ну, черіки добре, вся гронка зав'язана. Ось, подивіться, це чорні черіки. Трохи камера не передає. Вони зараз такого цікавого кольору. Не знаю навіть, що це за колір такий. Дуже цікаві. Теж гронка, бачите, яка. Все зав'язано. Гарний сорт. А це якийсь, як сказали, камерний. Ну, теж бачу, що не всі зав'язує. Такий капризний сорт. Деякі посипались зовсім. Вон, дивіться, нічого, пусте. Просто пусте. Що це за сорт? Ось як називається. Ну, таке. Ось тут червоні черіки. Ну, на ці, мабуть, їй не потрібно тримач, бо вони, бачу, що такі міленькі зовсім. Зовсім міленькі, не буде важка. Хоча вона і довга така. Ну, бачите, на дві долоні, мабуть, буде. Але я думаю, що не потрібен тримач. Ось які довгі. Ось скільки помідорок. Ось які, бачите, гронки. Хоча теж з крупних, не з черіків, з крупних. А що за сорт, не можу сказати, не підписано. Але коли він почне вже спіти, то я зможу оприділити, що це за сорт, визначити.
Все, закінчила, я вдягнула вже на всі кущики, на всі помідорки, але не на всі. От на які не можна вдягати, це от я намагалась, але тільки пошкодила, бачите, тут китицю, краще зніму. Не можна на такі, де зовсім коротеньке оце плече. От, бачите, відстань від стовбура до самої помідорки першої коротеньке, і на такі не можна вдягати ніяк. От цей сорт я як не намагалася, але в мене не вийшло. Ось зараз покажу вам. Зовсім коротенький. Ось. Як тут вдягнути, коли тут вже помідорка ось росте. Не на всі вийшло. Ну, якось, може, буду підв'язувати, бо вже ламаються. Зараз вам покажу. Не вдягнула на одну китицю, щоб показати вам. І таких вже декілька. Я думала, черіки може не вдягати, вони малесенькі, то не буде ламатися, але ні. Ось. Ви бачите? Черіки. І вони тільки-тільки починають наливатися, а вже зламана. Ну, я вже не буду зараз однією рукою, щоб не доламати. Що я вам хочу сказати, що краще це робити, коли обидві руки вільні, а не в одній телефон, як в мене, а однією робити. І ще дуже легко це робити, коли отакі китиці. Вони тільки-тільки починають в'язати, тоненькі, і ну, там просто щолк і все. Дуже легко. Ось такі, бачите, вона тільки ось починає. Ну, навіть отака ще легко. А коли вже вона така товста, то там не так зручно і можна пошкодити її, поцарапати. От, тому краще вдягати, коли воно таке ось. Ну, це ще зовсім тоненьке, а коли вони тільки починають зав'язувати, от тоді і повдягати. Ну, ще що я буду сьогодні робити з помідорками, тому що я вже цю процедуру давно робила. Я хочу зрізати тут по два помідорки росте в мене. І я з кожного куща по два листочки зріжу. Для чого? Ну, по-перше, вони старі.
По-друге, вони близенько біля ґрунту, і всі шкідники і хвороби можуть легко потрапити через листя. Ну, навіть можна і три зрізати за один раз. Але ні в якому разі не можна різати листя, якщо воно знаходиться вище помідор. От те, що знизу від землі і до помідорок, до першої китиці, от то можна зрізати. По 2-3 листячка зараз можна зрізати, а вище ні. Чому не можна? Тому що живлення плодів йде і через листя. Не тільки через коріння, а і через листя. Ну і дивитися, якщо десь є хворе листя, ну, теж краще його зрізати, ну і пролікувати ж. Коли немає внизу, от бачите, воно вже засихає, ну, старе. Навіщо цей баланс зайвий кущу? Не потрібен. І до того ж, коли немає густого такого листя, то гарне провітрювання. Отак. Так, тут теж, бачите, таке вже старе, вже жовте, сухе. Краще зрізати. Так, щоб не зрізати там, де помідорки. Ні, ще один. Один можу зрізати так. Отак. Ось так здалеку вам покажу. Ось низ звільнила, і там вільно може гуляти повітря. Сьогодні спробувала помідорку черік. Це вже другий. І все думала, як же я знайду, де мої, а де ті, що я привезла з Португалії. Ну, ці, зрозуміло, тут видно листя. Подивіться, яке зовсім інше. Відрізняється від листя помідор всіх.
От. Але коли спробувала, одразу зрозуміла. Мої, ті, що з Словакії, де вони. А ось перший почав ось він. Його, от, бачите, він ще не повністю спілий, ось, зелений. Але коли його їсиш, він вже солодкий. А ці ні. Ці трохи кислуваті. І ці теж спробувала, трохи є кислинка, але вони тільки почали, я ж не даю поспіти їм. Ще, коли сонечко трохи сяде, я їх піділью, підживлю добривом. Чим? Зараз покажу. Ось чим. У мене є калій. Я буду додавати 15 грамів на 10 літрів води і є нітроамофоска. Нітроамофоска тут написано один коробок з-під сірників на 10 літрів води. Ось вона. І ще я додам туди ж додам ще або крейду, якщо знайду, якщо вона в мене є, бо не пам'ятаю. Або точно знаю, що є в мене доломітове борошно, і я додам туди борошно доломітового. І цим буду підливати помідорки, огурчики і перчик. І поки буде діяти це добриво, я зроблю шада, ні, не можна. І я зроблю курник, в мене є ось. І я залью його водичкою, отаких три ковшика, насиплю у відерце. Не буду, тому що однією рукою, ну, важко, тут вузький пакетик. От, насиплю у відерце. Ось так отут три кошика. І тепер я стільки ж доливаю водички. Все трохи розмішаю.
І залишу так, поки воно повністю не набухне, не розчиниться і не пройде цей процес бродіння. Зверху надіну пакет. Отак. І залишу. Іноді буду туди заглядати, зверху щось покладу таке, або дошку, або щось, щоб пакет не злетів і щоб шада туди не залізла, бо вона може нажертися цього. Пам'ятаю, був курник, і вона мала була, то був в гаражі на кафелі, і вона нажралась його. От, тому чимось ще накрию, щоб вона не залізла туди, і буду чекати, поки воно там процес пройде. Потім цим добривом буду підливати теж помідорки, огірки і перчик. І, в принципі, можна і підлити і квіти підживити. Це покращує ґрунт, це підвищує врожайність і квітування теж. Зрізане листя з помідорок я не викидала, а я заливаю водичкою його і даю трохи настоятися. Ну, як зараз спекотно, то 3 дні, я думаю, вистачить. І від картоплі теж я завжди, коли саджала картоплю, то я не викидала баділля, а отак заливала, давала настоятися. А іноді, коли потрібен був розчин одразу, то я заливала дуже гарячою водою і вже, якщо зранку залити, то вечором вже користувалася. Це дуже добре і від шкідників обробляти овочі, і як добриво. Так, щоб покрито було, і нехай собі бродить. Помідорки, огірочки і перчик я підживила. І тепер займаюся оцим. Отак чищу бруківку. Ви питали, а чого вона така чиста? От тому і чиста, що отак іноді потрібно проходити. Але я не буду вам це показувати, це не цікаво. От. Єдине покажу, чим я роблю. Отакий інструмент у мене є.
Фіскарс марки. І от ним я і колупаю цю плітку. А я хочу вам показати Sweet Siluetta. Я зовсім забула, вона вже давно, друга хвиля в неї почалась, а я якось все повз неї проходила і забувала вам показати. Ось вона повипускала такі китиці величезні просто. Просто величезні, мабуть, сантиметрів 50 має. Така краса. На цій приємній ноті я буду завершувати своє відео. Вона вже ось відквітає. Трохи печеться вона, все ж таки підпікається. Ось наверху вже відцвіла, але є ось ще бутони. Ось є, бачите, гілочка вся в бутончиках і ще не цвіла. Дуже її любить кліщ павутинний. Постійно обробляю і бачу, що він все одно є. Потрібно обробити ще раз. Ось він. Хто не знає, як виглядає павутинний кліщик. Ось він. Бачите, листячко таке ніби побите. Трошки є павутинки, зовсім трошки. Самого кліщика погано видно. Оце, мабуть, він. Ні, це не він. Ну, от нібито його немає, нібито я його потравила, а все одно виглядає вона не дуже. Павутинка є. Ну, краще всього обірвати це листя, і тільки так можна позбутися. Ну, що вигляд не дуже такий. Ну, от і все. Всім дякую за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, репости і перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Дякую їм за життя, дякую їм за нашу країну. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!